Усім привіт! Мене звати Ірина Міллерман і ви на моєму каналі. Вітаю вас з початком нового дві тисячі двадцять четвертого року. Бажаю вам натхнення, успіхів та взагалі всього-всього найкращого. А сьогодні в нас огляд на книгу «Тасамая» від Джоджо Мойєс, а також ми підіб'ємо взагалі підсумки всієї трилогії. Загалом, давайте спершу проговоримо сюжет цієї неймовірної книги. Історія починається з того, що Луїза Кларк переїжджає до Нью-Йорка, адже їй надійшло запрошення. Вона тепер буде асистенткою однієї жінки, Агнес. Якщо вас цікавить, як саме їй надійшло це запрошення, то я вам розповім. Ще у першій частині, якщо пам'ятаєте Віла Трейнера, того квадриплегіка, якого доглядала Луїза, у нього був чоловік, також асистент, тобто навіть доглядальник, його звали Натан. Саме він займався всіми медикаментами, здоров'ям, лікуванням Віла Трейнера, адже сам за освіту Натан медик. Після смерті Віла Натан переїхав до Нью-Йорку та оселився у оселі гопніка. Та адже чоловік допомагав йому з масажами, ліками і взагалі слідкував за здоров'ям дуже такої впливової людини. Так, містер Гопнік жив разом зі своєю жінкою на п'ятій авеню у Нью-Йорку. Він був доволі таки багатим, відомим чоловіком. Загалом, він відправив таке повідомлення, запрошення на роботу саме Луїзі Кларк, адже Натан про неї розповів. Луїза довго думала, але під умовлянням як батьків, так і сестри, так і, до речі, свого Сема, це її коханий, вона відправилася до Нью-Йорку, аби працювати на цій роботі. Все спершу йшло дуже навіть добре. Агнес називала Луїзу не своєю асистенткою, а навіть іноді подругою. Все було дуже таки класно до одного моменту. Як виявилося за сюжетом, Агнес мала дитину і доволі вже таку дорослу, тобто дівчинці було чотири роки. Її виховувала сестра Агнес, що жила з Польщі. Так, дуже цікавий взагалі момент. Агнес – це полячка, але вона працювала масажисткою та в якийсь момент вона натрапила на містера Гопніка. Вони закохалися в одне одного та з часом одружилися і почали жити разом. Але Агнес дуже боялася розказати йому про свою дитину, адже знала, що Гопнік дітей ненавидить і взагалі їх не хоче. Загалом Агнес приховувала від нього цю таємницю і казала, що в неї є племінниця. Саме так вона могла знімати гроші з його картки та надсилати якісь іграшки, подарунки і так далі до Польщі, тобто своїй дитині, скажімо так.
Загалом, е- так як Агнес боялася, що чоловік дізнається про її фінансові операції, адже гопнік був не проти, щоб Агнес робила подарунки своїй племінниці, <clears throat> яка насправді була її донькою. Але він казав, що ці подарунки не були такими дорогими, ну і так далі. Агнес не хотіла його чути, адже майстерно приховувала свій секрет та й взагалі не збиралася йому розказувати, що насправді ця племінниця – це її донька. Вона витрачала великі статки на одяг, речі, іграшки для цієї дитини. А щоб гопнік нічого не помітив, вона попросила Луїзу кожного дня знімати по п'ятсот купюр, чесно, я не пам'ятаю, яка там була валюта, кожного дня. Луїза її слухала, і загалом, в принципі, все сталося дуже таки правильно, так, як хотіла Агнес. Але одного дня все змінилось. Банківська система, яка контролювала картку гопніка, повідомила йому, що чомусь кожного вечора, кожного дня п'ятсот тих купюр грошей, вони просто зникають з банківського рахунку. Як потім містер Гопнік дізнався, це робила саме Луїза. Але Кларк була дуже такою кмітливою, взагалі доброю, милою жінкою. Вона вирішила не розповідати гопніку про те, що це було саме для дитини Агнес. Вона казала, що вона не крала ці кошти, та її роботодавець цього не чув. Натомість він просто взяв, сказав, що вона збирала речі та майже не викинув її на вулицю. Десь приблизно у той час сталася ще одна подія у житті Луїзи Кларк. Вона розлучилася з Семом, тобто з її коханим. Так як Луїза поїхала до Нью-Йорку, Сем, звісно, що залишився у Лондоні. Він працював фельдшером, тобто водієм швидкої допомоги, ну і взагалі був сам по собі лікарем. Він працював, звісно, не один, в нього була партнерка Донна. І сталося так, що так як у батька чи якогось родича Донни, начебто у батька, наскільки я пам'ятаю, виявили рак, Донна мала бути постійно з ним. Та саме тому вона звільнилася з роботи і Сему поставили нову партнерку. Це була Кетті Ігрем, не пам'ятаю, просто Кетті. Загалом ця жінка почала лізти до Сема, і після того, як Луїза втратила роботу, вона приїхала до своїх батьків та до Тріни, тобто повернулася у Англію трохи раніше, ніж мала. Вона хотіла зробити подарунок Сему, але побачила, як на його кухні вештається та обіймає його та жінка.
Вона помітила це і в неї дійсно забракло слів. Звісно, вона відправилася додому, точніше до своєї сестри Тріни, розповіла їй це все і дуже сумувала. Через кілька днів вона посварилася з Семом, вони більше з того моменту не спілкувалися, тобто дійсно вони посварилися і вони розлучились. Стався ще такий момент, що саме Луїза, вона не хотіла розповідати своїм батькам ані про Сема, але вона це зробила, адже вона не могла приховувати від мами цю таємницю. І вона не хотіла розповідати про втрату своєї роботи. Вона цього не робила аж до одного моменту. Справа в тім, що Луїза після Різдва повернулася до Нью-Йорка, де вона прекрасно розуміла, що їй вже нічого не світить, але розповісти своїм рідним правду про втрату роботи, про те, що її визнали злодійкою та крадійкою, вона не могла та не хотіла. Натан приютив її на себе на кілька днів. Але що ж робити далі? Джош, один хлопець, став їй допомагати, намагався знайти роботу і так далі. Але давайте спочатку розповім, хто такий Джош. Одного дня, коли Луїза пішла на такий благодійний бал разом з Агнес, це було раніше, вона зустріла Джоша. Чому цей чоловік їй взагалі запам'ятався? Зовнішньо він був практично такий самий, як Віл. Точніше, вона його навіть з Вілом переплутала. Вона ви... Їй здалося, що Віл, викопаний Віл стояв перед нею, але це було не так. Перед нею стояв Джош. От. З того моменту вони познайомилися, обмінялися номерами. Частенько, загалом, вони разом з Натаном ходили по барах, пили, тусувалися, відпочивали разом. Ось така історія. Джош знав про те, що... Спочатку він знав про те, що Луїза у стосунках, потім він знав самий найперший про втрату її роботи, потім він знав, що вона розлучилася з хлопцем, тобто він дійсно був у курсі всього. Адже Луїза з ним дуже таки добре спілкувалася. Загалом, одного такого дня сталася ситуація. По сусідству з гопніками у сусідній квартирі жила місіс Віт. Вона запам'яталася Луїзі, та й мені, в принципі, також, тому що в неї був пес. Про нього ми трошки поговоримо пізніше. Це був мопсик, і місіс Віт його дуже сильно любила. Коли Луїза помітила його майже біля вхідних дверей, вона дуже сильно перелякалася, адже не могла місіс Віт просто так відпустити свого улюбленого песика та не шукати його. Вона пішла до квартири жінки та виявила, що місіс Віт було дуже-дуже зле. Вона визвала, звісно, швидку допомогу, і місіс Віт поклали у лікарню. З часом жінці ставало краще, але кілька днів за її песиком мав хтось доглядати. Саме з того часу Луїза стала жити у будинку місіс Віт. Після того, як Віт повернулася з лікарні, вони жили всі разом, тобто Луїза, місіс Віт та її мопсик. Вони жили разом у одній квартирі, адже квартира була доволі таки великою та просторою. Поки це все взагалі тривало, Луїза дізналася, чому Віт завжди була така зла, завжди на всіх харчала і так далі. Справа в тім, що у Віт і Агнес була дуже схожа ситуація, хоч вони ненавиділи одне одного, попри те, що були сусідками. Місіс Девіт колись також переїхала до Нью-Йорку, але залишила свого сина на опіку своїй матері чи сестрі, чесно, я навіть не згадаю. Наразі, так як міс Девіт уже була такому віці ближче до пенсійного, звісно, що її син був уже таким чоловіком і мав сім'ю. Луїза вирішила пошукати десь на просторах інтернету, у Фейсбуці і так далі, її сина і виявила, що він одружений, а ще в її сина є син, тобто у місіс Віт є онук. Хоч її ніхто про це й не прохав, але Луїза знайшла цього внука та привела його до місіс Віт. Хоча бабусінька про це, звісно, не знала. Це для неї стало шоком, але вона подружилася зі своїм онуком. Надалі цей онук розповів все своїм батькам, і вони забрали місіс Віт до себе, а щоб стежити за її здоров'ям, адже виявилося, що у місіс Віт було онкозахворювання, яке вона так давно та старанно ховала від усіх. Песик місіс Віт залишився з Луїзою, і Луїза надалі жила у квартирі жінки. На той час взагалі що сталося? Вона розповіла своїм батькам про ситуацію з утратою роботи, а також вона мала непогані стосунки з Джошем. Хоча можна навіть було сказати, що вони були парою, та тривало це дійсно недовго.
Загалом, що ж сталося з Джошем? Він постійно летів поперед батька в пекло. Він планував геть усе, що лише міг. Так, з одного боку, це було добре, що він бачив своє майбутнє життя з Луїзою, але фактично чоловік все вирішував замість неї. Кінцевою ланкою і взагалі останнім моментом, коли увірвався терпець Луїзи, стало те, що вона хотіла піти з ним на побачення. Точніше, це мала бути зустріч, коли Джош зустрічався би зі своїм, як так сказати, директором компанії, у якій він працював. Але коли Луїза вдягнулася, і вдягнулася, до речі, доволі непогано, адже всі ці одяги і взагалі всі ці моменти, вони описувалися у книзі доволі детально. Джошу не сподобалося, що вона вдягнула, ну і він сказав їй переодягнутися, адже це було щось дивне і занадто. Тоді Луїза подумала, що а взагалі навіщо він мені, коли він постійно пригнічує мою унікальність. І, до речі, міс Світ це також підтвердила, а якраз таки жінка розумілася у моді дуже-дуже гарно. Саме тоді Луїза і розлучилася з Джошем, сказала йому, що більше не хоче його бачити, не хоче з ним спілкуватися і так далі. Чоловік намагався з нею якось зв'язатися і вибачитись, але Луїзі було на цей момент вже все одно. Через якийсь час Луїза повернулася додому, до своїх батьків і, до речі, навіть не додому, а до Англії. Саме тоді сталася одна така дуже печальна подія, адже <clears throat> у Луїзи був дідусь, і також він був інвалідом, от, але йому постійно була потрібна чиясь допомога. Тобто мама Луїзи, вона слідкувала за цим дідусем. Сталося так, що дідусь помер, на жаль, і саме на його похоронах та поминках Луїза знову зустріла Сема. Чоловік не хотів якось її образити чи так далі, але він спілкувався з її сім'єю, він знав її сім'ю, він постійно їм допомагав до того, як вони розлучилися. І, звісно, Сем не міг просто не прийти на похорон дідуся Луїзи. Саме тоді він сказав, що йому дуже жаль і так далі. Він просто пішов, він пробув разом з Луїзою весь процес поховання, але далі він просто пішов, аби не, скажімо так, не робити Луїзі ще гірше і ще болючіше, ніж до цього було.
Загалом, в один момент, коли Луїза повернулася до Нью-Йорку знову, вона отримала лист від Сема, де він казав, що йому жаль, що в нього немає нічого з Кеті і так далі. От, і що він вирішив все-таки розповісти всю правду. Він дійсно розповів, що з Кеті в них нічого не було, вона до нього постійно лише цеплялася і, скажімо так, заважала йому жити, хоч і знала про його стосунки. Але він мільйон разів дійсно вибачився перед Луїзою. Вони спілкувалися більше року, і в кінці книги сталася дивна сцена. Я, до речі, не зовсім її зрозуміла. Я зрозуміла лише те, що вони поспілкувалися один рік такими листами. Стосунки в них, ну, налагодилися, але вони все-таки не були парою. Загалом був якийсь лист, у якому Луїза сказала, що якщо він там в один день, в певний час е- прийде до неї, ну, типу, прийде на оцю от зустріч, я не знаю куди, то вони чи будуть разом, чи вона щось таке подумає. Я трошки не зрозуміла дійсно цю сцену, але вони все-таки зустрілися. Книга загалом закінчилася на одному моменті, я навіть зараз його вам зачитаю. Взагалі, Луїза сама задумалась на певне місце. Коли вона стояла і очікувала, чи з'явиться Сем, чи ні, сталася така штука. Вона стояла, вона бачила чоловіка, але він стояв спиною до неї. Я стояла, милувалася ним і мимоволі зітхнула. І, можливо, відчувши мій погляд, він повільно озирнувся і випростався, а тоді широко всміхнувся. «Привіт, Луїзо Кларк», – мовив він. На цьому, до речі, книга і закінчилася. Казати, що в книзі мені сподобалося чи не сподобалося, я не буду, адже про це ми вже поговоримо, коли я книгу буду оцінювати. І ще я буду оцінювати потім всю трилогію. Загалом, якщо говорити про мої враження, ви вже зрозуміли, що я просто в захваті, особливо від фінальної сцени, це прям вау! Я була щаслива, коли дізналася, що це був Сем. Я видихнула. До речі, я хочу потім проговорити ще дещо про цих чоловіків, Сем і Джордж, типу, хто мені більше подобається і так далі. Але ми зробимо це трошки пізніше. Зараз ми говоримо про мої враження, і я хотіла б звернути увагу на дві такі дрібнички. От, перше, це у сім'ї гопніків, взагалі у їх квартирі, всі мали розклад. Просто всі. Наприклад, у Агнес, у містера Гопніка, в них постійно було купа справ і так далі. І, до речі, був такий чоловічок Майкл, він постійно ходив з айпадом і розповідав, що кому потрібно робити, що в кого заплановано і так далі. Він стежив за всіма їхніми діями і так далі. І найцікавіше, що там був якимсь кольором щось позначене. Луїза спитала, а що це за колір, що це означає? Начебто ж вже все проговорили. Майкл каже, це розклад Фелікса, це кіт.
Наступна репліка була від Луїзи: навіть у кота є свій розклад? А я сижу, думаю, ви серйозно? Якогось кота Фелікса є свій розклад. В мене немає мого розкладу, я вже думаю, зайнятися мені тайм-менеджментом чи ні. До речі, в двадцять четвертому році я все-таки планую це зробити, особливо коли почнеться школа, тобто коли канікули завершаться. Але в кота є свій розклад, ви серйозно? Це був точний знак, що мені пора планувати своє життя. І друга дрібничка – це мопсик місіс Віт. Взагалі, як я про нього дізналася? Там був момент, коли Ашок звернув увагу Лілі, що там йшла місіс Світ і Дін Мартін. Я думала, Дін Мартін – це її чоловік. Чи син, чи ще хтось, чи родич. А Дін Мартін – це шестирічний мопс. Шестирічний мопс Дін Мартін. Бачили б ви моє здивоване обличчя, коли я про це прочитала. А ще що хочу сказати на рахунок Діна Мартіна. У нього емоцій на його мордочці більше, ніж в мене за все моє життя. Я вам чесно кажу. То він задоволений, то він радісний, то він незадоволений. Взагалі, ця собака живе краще, ніж не те, що я, а ніж місто гопніки. Ви знаєте, що коли Луїза... Виходить як? Коли Луїза його доглядала, в той час, коли міс Віт була у лікарні, Луїза готувала йому їсти. Вона неправильно приготувала йому чи курку, чи філе, якесь м'ясо, начебто філе курине. І собака просто став біля миски, отак озиркнув, і він його не їв. І найцікавіше, ця собака харчується м'ясом, якоюсь там чи рибою, чи морепродуктами. Ну, ця собака харчується краще, ніж навіть гопніки, в яких грошей просто, ну, уйма. Там всі люди багаті, там дійсно всі люди багаті, там ніхто не ходить в магазин, їм просто все додому привозять, все, що потрібно. І Ларія, домогосподарка взагалі, та людина, котра стоїть на кухні і готує просто цілими днями омарів, креветок і все, що душа забажає, це домогосподарка гопніків мається на увазі. Вона, щоб ви розуміли, десь такі страви, як вона готує гопнікам на стіл усій сім'ї, десь такі страви їсть Дін Мартін. Шестирічний мопсик. Щоб всім так жити, як Дін Мартін, я вам чесно кажу. Загалом, якщо говорити про Про е, підсумки трилогії я довго думала взагалі, чи рекомендую ці книги чи ні. Так, я рекомендую взагалі їх, мені дуже сильно сподобалося, але єдине, що я для себе так і не визначилась, я рекомендую прочитати лише першу книгу чи всю трилогію. Мені здається, що якщо б я прочитала в свій час всього одну книгу, тобто першу «До зустрічі з тобою», мені б її цілком вистачило, але коли вже в мене стояла ціла трилогія, то можна прочитати. Тобто вона взагалі як історія, це дуже цікаво, але мені здається, тут кожному індивідуально, тому що комусь захочеться продовження, комусь ні. Якщо б, як сказати, я не жалкую, що прочитала всі три книги, але якщо б в мене була лише перша, і я не змогла чи не захотіла покупляти другу і третю, ну я б спокійно це пережила, чесно. <laughs> Ось така от історія. До речі, на відміну від другої частини, ця книга мені ні на секунду не здавалася нудною, мені було дійсно дуже таки цікаво читати. А також, що я хочу сказати на рахунок Сема та Джоша. Це два таких хлопця. Взагалі я хотіла ще включити цей список Віла Трейнера, але він не гідний конкуренції з ними. Не знаю, Віл Трейнер — це трошки інша історія, але дійсно, якщо порівнювати Сема та Джоша, що я можу сказати? А, загалом, Сем мені видався ще в другій частині таким дуже хорошим чоловіком. Він був дуже милим, добрим, все робив так, як хотіла Луїза і так далі. Тобто він дійсно класний. Сем дійсно класний чувак. Коли з'явився Джош, ну, типу, майже Віл Трейнер, мені теж, ну, він, він, він мені здався непоганим, тобто теж таким, ну, хороший, посередній собі такий чоловік. Але якщо брати, як вони ставились до Луїзи, взагалі я в якийсь момент почала ненавидіти себе, думаю, як ти міг, як ти міг замостити з цією Кеті і забути про Луїзу, хоча виявилося, що, що це було не так. Але дійсно, мені не надто подобається Джош, адже він просто так, він класно вирішував, він бачив Луїзу в своєму майбутньому, але він все вирішував замість неї, і він не приймав її унікальність, як це робив Сем, чи ти навіть той самий Віл. І дійсно, якщо обирати, хто мені подобається більше, то це Сем, стовідсотково мені Сем подобається більше, ніж Джош. Але якщо брати, з ким би я хотіла бачити Луїзу, чесно, <laughs> ні з ким. Якщо б не було, певно, моменту з отією Кеті, і в них з Семом було б все добре, я дійсно я хотіла бачити їх Семом. Але після того моменту з Кеті і якось там, ігри, не знаю, я не пам'ятаю, якщо чесно, то В мене заклалися сумніви, якщо чесно. І я собі тако подумала: Сем, ти, звісно, непоганий, але якщо б я в тобі не сумнівалася, було б ще краще. <laughs> От, але, дійсно, Сем набагато краще, ніж Джош. Загалом, всю трилогію книг Джоджо Мойєс, тобто «До зустрічі з тобою», «Після тебе» і «Тасамая», я в будь-якому випадку дійсно рекомендую, це класно. Прочитати лише першу частину чи усі три вирішувати лише вам, тобто кожному на свій розсуд. От, і ще дещо. Моя оцінка о цій книзі десь вісім з десяти, адже я помучила собі голову тим, що я не могла зрозуміти, Джош чи Сем, чи хто взагалі, з ким Луїза залишиться. І оці емоційні качелі, вони були дуже такими класними, емоційні гойдалки. Але, знаєте, я би краще жила без них і краще б не було ніяких конфліктів між Луїзою та Семом. От. А якщо взяти оцінку всій трилогії, то це дійсно дев'ять з десяти. Мені здається, що я би поставила вісім, але перша та третя частина, вони витягнули це все на спокійну таку дев'ятку з десяти. А ще в мене є маленьке оголошення. Я планую перейти від формату таких оглядів на книжки так, з сюжетом і так далі, більше на формат просто вражень про книжки. Планую взагалі перевести свій ютуб-канал у щось ближче до саморозвитку, можливо, якісь історії свого життя, але огляди на книги, точніше не огляди, а дійсно мої враження від книг, вони будуть. Стосовно наступних моїх книжкових планів, це поділитися враженнями від книги «Вів Париж Круасани». У давній давнині були, і в мене ще є трилогія «Атлант розправив плечі». Я знаю, що ці книжки дуже філософські, але я хочу з вами про них поговорити. Тобто це буде або формат вражень, або я візьму, наприклад, якщо це буде «Атлант розправив плечі», я просто візьму всі три книги за раз і просто вам розповім щось, можливо, про них. Будемо бачити, адже загадувати на майбутнє я взагалі нічого не хочу. Дякую велике, що дивилися цей огляд. Сподіваюся, що побачимося з вами вже зовсім скоро. І я зроблю для цього все, що тільки можна.